Сьогодні у нас 30 березня в нашому місті вже традиційні наші змагання з плавання відбуваються. Це відкритий чемпіонат нашої громади. У нас сьогодні є гості, це команди з міста Кропивницький і команда з міста Запоріжжя, а також наші жовтоводці. Оце в такому складі у нас сьогодні приймають участь наші спортсмени. Не перший рік проводимо такі змагання. У нас дуже різноманітна вікова категорія, вікові категорії для учасників, а також різні дистанції. У нас сьогодні будуть пливти вони і 25 метрів, 50 метрів, 100 метрів, а також естафета. У нас сьогодні приймають участь і ветерани, дуже багато дітей, багато глядачів, вболівальників. Так що, ну, такі заходи у нас завжди проходять на ура і дуже гарно, дуже приємно.
Ми вже відвідуємо вдруге змагання в Жовтих Водах. Ми дуже вдячні оргкомітету, місцевій владі за організацію таких чудових змагань. І ми завжди з великою радістю приїздимо до вас в місто. Цього разу ми привезли 36 дітей, діти різного віку, і маленькі, і вже трішки підрощені. І ми взагалі дуже дружимо з спортсменами Жовтих Вод. І завжди-завжди раді і їх запрошувати до нас, і самим приїжджати на такі чудові змагання.
Які у вас очікування?
Очікування. Хочемо забрати, звісно, кубок, тому що щороку у вас унікальний, неймовірний кубок, це витвори мистецтва. Тому хотілося б дуже повезти його в Кропивницький. Я завжди їздю з дітьми на змагання і безпосередньо займаюся там хлопцями, збираю їх докупи, дивлюсь, щоб ніхто нічого не загубив, труси, носки і шльопки. Басейн у нас комерційний на базі спорткомплексу «Фан-клуб», але в нас є команда «Кропсвім», і ми тренуємось, діти тренуються впродовж всього року, а в теплий сезон ми займаємось на відкритій воді.